сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Гараж. Сьогодні продовжую займатися електрикою. Значить, що вдалося зробити? Затягнув я три кабелі у гофру. Ті кабелі, які вчора проводив, ось вони тут вже є. Один не затягнув, тому що не хватило гофри. Він має сім метрів і повинен йти прямо до щитка. Ніби як я так порахував, ось він там змотаний, повинно хватити отак піднятися по стіні доверху, туди і опуститися до щитка. От, а три по три метри, в принципі, одів. Ось вони тут. І їх якраз повинно хватити десь туди піднятися доверху. Ну так, щоб над дверима пройти. От там буде коробка, з'єднується, буде два. Один буде окремо йти. От і ще остається тут кручена пара. Для неї треба буде гофру меншу, вже замовив. Як тільки буде, так відразу зробимо, і вона повинна йти вже напряму аж по цій стіні і туди заходити в коридор. Також сьогодні зробив, ось тут висверлив підрозетники, ось ще два і там ще два. Спочатку планував, що їх буде п'ять пар на цій стіні, от, але потім передумав, вирішив, що буде чотири, а потім ще раз передумав, вирішив, що їх буде три. Чому так вийшло? Тому що е, вони попадали сюди під вікно і треба було виляти, щоб обійти вікно, бо я буду доверху їх піднімати. От, тому якби вирішив так, що сама робоча зона буде ось тут під вікном, тут світло, в принципі, є денне, плюс дві розетки з одної сторони, дві розетки з другої сторони, і вони підуть доверху. Ось тут трохи прийдеться прорізати перемичку над вікном. Тут майже-майже все проходить гладко, і виходять вони до балки. Ось тут по балці, думаю, в гофрі перекинути цей кабель на цю сторону. От, і відповідно зробив так, щоб піднялося сюди до цієї сторони і по цій стороні по лівій перейшов. Тому що з правої сторони тут у нас пройом для драбини, тому буде йти з лівої сторони. Ну, або якщо дивитися так, то з правої сторони. Далі ще не придумав як, але якось повинно пройти ось туди приблизно до цієї балки і в коридор. Так само вийшло тут.
От підйом до балки, по балці переходимо в коридор, і по цій же ж балці ще буде йти одна лінія сюди десь до двигуна, який буде піднімати ворота. От, і відповідно ось тут ще дві, які також будуть підніматися до балки, але тут навпаки, тут уже не з лівої сторони, а з правої сторони, оскільки тут неможливо буде пройти з правої сторони, тут буде заважати дошка. Це дошка, яка тут прикріплена, тому будемо йти з правої сторони. Ось так зробив. Тут, в принципі, до кінця ще досить багато місця, десь до двох метрів приблизно. Ну, навіть навіть більше, тому що цей блок має шістдесят, тобто шістдесят, шістдесят, шістдесят. Да? То скільки то виходить? Метр вісімдесят. От. Тобто можна ще зробити дві розетки, чи одну, чи дві розетки десь отам в углі, і пустити по тій балці, яка йде крайня. От, я думаю, що я, мабуть, так і зроблю. Спочатку думав, чи робити, чи не робити, але поки думав, то час вийшов. Тому зроблю. Зроблю, пущу по цій балці і, відповідно, теж буде ще тут дві розетки. Тобто, ось так. Я думаю, що, можливо, тут щось буде стояти, треба буде включити, а тут будуть вже робочі розетки. На цій стіні, значить, виходить, ось тут при вході в котельню буде включатися світло ось з цієї сторони, але тут буде ще стінка дороблятися, тому якби нічого не роблю, це все буде в гіпсокартоні. І також буде вимикач наверх. Світло наверху, тому виходить так. От. Ну, відповідно, якщо на цій стінці за стінкою будуть котли, то треба буде ще сюди чи котел проводити електрику, ну, то вже буде пізніше. Зараз поки що ось так. На цій стіні, значить, що у нас тут планується? Я думаю, що тут буде вимикач світла, мабуть. Ну, однозначно в підвал і тут в гаражі. Думав я робити, і, можливо, і зробив, а можливо і ні. Зараз гляну. А я ось тут зробив.
Увага! Високий рівень небезпеки.
О.
Пройдіть найближче укриття.
Так, тут у нас тривога.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
От, я тут зробив двойний, але може і не треба було двойний, тому що я так подумав, що в гаражі зручніше, щоб світло включалося все-таки тут всередині. От, іноді треба, наприклад, вийти на вулицю, відкрити тут ворота, то щоб не ходити туди, не відкривати двері в тепло, то краще, мабуть, все-таки тут зробити, виключати. Ну, подумаю ще. От, а підвал однозначно, мабуть, тут буде вимикач.
Тому на цій стіні, е, ну, не знаю поки що, тут лежить вата. Як вата прибереться трохи звідси, то тоді, мабуть, теж зроблю ще зо дві, мабуть, розетки. Ну, по дві мається, по, по пари. В цьому вуглі десь сюди ближче. От, і можливо вони теж десь якось підуть туди напроти цих балок, які зверху. Так що на сьогодні все.